Хто підняв руку на пам'ятник вождя світового пролетаріату? У ніч з 21 на 22 лютого за невідомих обставин був пошкоджений пам'ятник Володимиру Леніну. Цей захід приписують собі члени Соціал-націоналістичної асамблеї, а саме учасники організації «Патріот України». 22 лютого на сайті асамблеї з'явилось повідомлення про початок демонтажу пам'ятника. Свої дії активісти називають, цитата, «акцією солідарності із політв'язнями, більшість з яких зараз перебуває в Запорізькому СІЗО за сфабрикованими звинуваченнями у підриві пам'ятника Сталіна». Кінець цитати. До того ж, активісти вважають свої дії законними та посилаються на указ екс-голови держави Віктора Ющенка про заходи у зв'язку з роковинами Голодомору 1932-33 років в Україні, та в якому зазначено, цитата, «вжити в установленому порядку заходів щодо демонтажу пам'ятників та пам'ятних знаків, присвячених особам, причетним до організації та здійснення Голодомору 1932-33 років в Україні та політичних репресій». Бориспільський комуніст Анатолій Пасічний вважає пошкодження пам'ятника актом вандалізму.
Видеокамеру туда направить, чтобы можно было видно. Это видно, натуральный был вандализм, потому что там били молотом по плитам, и видно, как где имя Владимир Ильич Ленин разбито неровно, как это расколота эта плита. Вот. Поэтому я считаю, в данном случае міський голова повинен звернуться в районный отдел внутренних дел, провести расследование, завести уголовное дело по факту этого вандализма и виновных привлечь к ответственности. Потому что в данном случае это лицо нашего города. Стоит памятник, пока он стоит, он должен стоять. И стоять в надлежащем виде.
Ні сном, ні духом про жодні дії патріотичних організацій в міській раді не знають ні як сусіди, будівля мерії поруч з облупленим пам'ятником, ні як посадовці. Мер Борисполя Анатолій Федорчук каже, зранку йому черговий про вандалів не доповідав. От і припускають, що з пошкодженням вождя погода постаралась, адже пам'ятник, хоч і після ремонту, все одно в аварійному стані.
Це перший раз взагалі чую, що там якісь молодики там ковиряли і так далі. Наскільки мені сьогодні черговий вранці доповів вночі, що в результаті саме морозу, тому що ні для кого не секрет, що він знаходився в аварійному стані. З цього приводу я місяців 8 назад, можливо, це 10, я вже можу помилитися, просив, зустрічався із активістами комуністичної партії, що його треба привести в порядок, тому що він несе сьогодні загрозу дітям в першу чергу, тому що вони там гуляють. Була відповідна реакція, дійсно зібрали гроші члени комуністичної партії і ті, хто прихильники Леніна, відремонтували його, але, мабуть, виконані роботи були не зовсім на якісному рівні. І сьогодні, в результаті того, що я так думаю, я ще раз підкреслюю, я не експерт, от, і в результаті морозу і відлиги, то, що попадала туди вода, сталася руйнація, і ці плити просто впали.
Що далі чекає на бронзового Леніна з пошкодженим постаментом, в мерії теж не відають, адже пам'ятник господаря немає. А значить, і ремонтувати організатора жовтневої революції нікому. А щоб старий Ленін одного дня не перетворився на купу каміння, міські чільники пропонують перенести його від гріха подалі. Депутат Ради від Патріотичної української партії Ярослав Годунок цей захід обіцяє навіть забезпечити технікою та робочими.
Давайте його перенесемо, хай тут не буде нікого. Ну давайте будемо відвертими і чесними. Якщо є пропозиція, я вже, ви уявляєте, мені сказати знести, перенести, це для мене два великих слова. Але я вже кажу перенести, є кому ходити. Я хоч буду водити свого сина Захара показувати, це той, який твого діда-прадіда вивозив в Сибір з Західної України.
А ось хто винен в пошкодженні пам'ятника – патріот України чи затяжна бориспільська зима, точно не скаже ніхто. Міліцією облупленим постаментом Леніна не розбиратимуться. Як повідомила прес-секретар райвідділу правоохоронців Юлія Харлановська, з заявою про пошкодження пам'ятника до органів внутрішніх справ ніхто не звертався. Аліна Гусь, Ксенія Веркалець, Вадим Довбаш. Новини, телеканал «Бориспіль».